TikTok чи Instagram?
TikTok чи Instagram? Для мене Instagram.
Кава чи чай?
Кава.
Ранок в офісі чи день в зйомці?
Ранок в офісі.
Бриф чи імпровізація?
Як коли, бриф.
Доповни фразу: "Ідеальний маркетинг — це".
Ідеальний маркетинг — це баланс між креативом та аналітикою.
Твій найулюбленіший бренд український або чим надихаєшся?
Давай про хореку. Я дуже сильно люблю Milk Bar. Обожнюю. Мені подобається кейс Ані і Стаса Завертайло. Хані їхній теж дуже подобається. Good Girl подобається. Намелака з їхнім масштабуванням теж дуже подобається.
Чому ти порадиш приходити до нас працювати в компанію?
Бо це класна компанія, в якій ти точно зустрінеш друзів, ти точно знайдеш однодумців, і в тебе точно буде 100 мільйонів перспектив і можливостей для росту. І кар'єрного, і будь-якого в загальному. І це дійсно працює. Перевірено.